Варварука не пустили на Емілі. І ось моя думка стосовно цього приводу. Якщо би він не був блогером і не знімав весь цей процес, чому не пускали, що говорили охоронці, яка ситуація, то просто б про це забули, він би розвернувся, поїхав. Образно, якщо б він був просто людина, яка їде на Жигулі. Е- і на тому би закінчилася ця історія. Він би максимум розказав двом тим друзям, вони би повірили би або не повірили. От і вся історія з Варваруком би була ось така. А за рахунок його медійності, за рахунок того, що він не боїться в певні моменти включити камеру і зазняти, е- став ще популярніший. Про це дізналось багато людей. Можливо, будуть прийняті якісь міри, чи не будуть прийняті. Мені, мені все рівно, я не, там не цей, е, не засуджу нікого. Але сам процес блогерства, що ти в певний момент включаєш камеру тоді, коли цю камеру би інші забоялись би включати. І все, назбируєш перегляди, підписки. І все решта. А головне не перегляди, не підписки, а медійність, пізнаваємість тебе або твого бренду. Спарта, тренуємо.